В Гельсінкі вже осінь, хоч на календарі ще кінець серпня. А ось у Хельсінському ботсаду іще продовжується літо. І навіть якщо дуже-дуже захотіть, тут можна знайти медоносну бджолу. Ось вона літає. Це справжня медоносна бджола. Це справжня медоносна бджола. Тут десь в когось на балконі стоять вулики. Ось де вони всі тут. Бджоли збирають мед із м'яти. Гул бджоли. Центр Хельсінкі, ботанічний сад.